Протести у Лос-Анджелесі через міграційні рейди та спротив політиці адміністрації ТРАМПА набирають обертів. Глава Білого дому назвав їх повстанням проти уряду. За його наказом та всупереч волі влади Каліфорнії для придушення заворушень до міста прибули навіть війська Національної гвардії. Американський президент готовий задіяти і корпус морської піхоти. Натомість міністр оборони Піт Гегсет у відповідь заявив, що Пентагон готовий відрядити до Лос-Анджелеса армійські підрозділи, якщо насильство триватиме, розповідає Олександр Мужичук.
Третій день поспіль Лос-Анджелес у вогні та диму. В місті та його околицях тривають протести проти федеральних поліцейських рейдів, які правоохоронці проводили в районах, де живе чимало нелегальних мігрантів. На південному сході Лос-Анджелеса в районі Парамаунт 82% населення становлять вихідці з Латинської Америки. Тож проти рейдів імміграційної та митної поліції, які діють за наказом адміністрації ТРАМПА, повстала значна частина жителів округу. Вулиці Лос-Анджелеса наче зона бойових дій, палають автомобілі та місцевий торговий центр. Є повідомлення про мародерство. Федеральні органи правопорядку застосовують сльозогінний газ, кийки та гумові кулі для розгону натовпу. Заарештовані з десяток людей. До протестів долучилися жителі Сан-Франциско, де теж відбуваються заворушення. Там затримали уже близько 60 людей. Троє поліцейських отримали поранення. Серед травмованих і британський фотограф та австралійська репортерка, в яких влучили гумові кулі. Поліція поцілила в журналістку Лорен Томасі телеканалу Channel 9 під час прямого ефіру, саме тоді, коли та висвітлювала протести в Лос-Анджелесі. Лише за кілька секунд після того, як журналістка передала слово ведучому, один з правоохоронців за її спиною направив зброю в бік репортерки та вистрілив. Після пострілу телевізійниця підскочила, схопилася за ногу. Коли вона закричала від болю, пряму трансляцію перервали, щоб група могла дістатися безпечного місця. Як розповіли представники каналу, репортерка отримала легке поранення. При цьому поліція Лос-Анджелеса заявила, що протести були в основному мирними, а місцева влада сказала, що може впоратися своїми силами. Однак у Білому домі заявили, що агенти імміграційної служби зазнавали нападів та отримували травми. Тож Трамп, який неодноразово говорив, що не терпітиме беззаконня лівих на вулицях Америки, поспішив відправити до Лос-Анджелеса 2000 бійців Національної гвардії і навіть закликав ввести війська. Це вкрай неординарний крок, оскільки зазвичай такі дії санкціонує губернатор штату.
Вони плюють, ми б'ємо. Ніхто не плюватиме в бік наших поліцейських або військових. Те, що роблять силовики, звична справа. Якщо ми побачимо небезпеку для нашої країни та наших громадян, ми будемо дуже сильні в плані закону та порядку.
У відповідь на дії ТРАМПА місцеві політики-демократи, губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом і мер Лос-Анджелеса Карен Бас звинуватили президента США у розпалюванні конфлікту без жодних підстав.
What we're Те, що ми бачимо в Лос-Анджелесі, це хаос, спровокований адміністрацією ТРАМПА. Люди повинні скористатися своїм правом на протест. Це їхнє право, гарантоване першою поправкою Конституції, але люди також мають скористатися цим правом мирно. Ми не хочемо грати на руку адміністрації ТРАМПА.
Мер Сан-Франциско Деніел Лурі розкритикував рейди проти мігрантів. Влада Каліфорнії подає на ТРАМПА в суд за його рішення відправити Нацгвардію в штат для придушення протестів.
Саме цього й хотів Дональд Трамп. Він розпалював вогонь ворожнечі та незаконно вжив заходів для федералізації Національної гвардії. Наказ, який він підписав, стосується не лише Каліфорнії. Він дозволить йому поїхати до будь-якого штату та зробити те саме. Ми подаємо на нього до суду.
Масові депортації нелегальних мігрантів Трамп обіцяв ще під час своєї передвиборчої кампанії і, прийшовши до влади, почав активно виконувати цю обіцянку. За повідомленнями ЗМІ, Білий дім дав федеральним агентам вказівку заарештовувати по 3 тисячі осіб на день. З початком другого терміну президента ТРАМПА кількість арештів, здійснених агентами імміграційної та митної поліції, перевищила по всій країні 100 тисяч осіб. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.